Друзі, хто був в нашій Софіївці, той бачив гроти. Ось подивіться, як вони виглядають. Також природні. Це отвір в скалі. Я так думаю, що його робили люди штучно для того, щоб був видобуток камня. І ось тут можете подивитися. Тут зберігаються ворота для футболістів, маленькі та великі. Дуже така собі цікавинка цікава. Бачите? Тут було построєно щось на кшталт якогось для зберігання приміщення, але воно ось тут все зелене, мабуть, затікає вода, і люди його покинули. Але ось так ставлять на зберігання зимою ось такі ворота для футболістів, маленьких та великих. Ось такий грот. Дуже цікавий. Ось така рослина папороть. До речі, 21-22 червня буде свято, шведське свято Медсамер і фінське свято Йоганнус. Це свято Івана Купала. Ось таке. Ось тут, до речі, кропива. Подивіться, як вона виглядає, так само, як наша. А ось це дуб. Маленький дуб. Десь виріс, сам посіявся. І тут в місцевому парку ще стадіон для спортивних змагань. Дуже гарний, дуже добре облаштований для літніх видів спорту, для того, щоб могли тренуватися бігуни та різні спортсмени. Ось так виглядає парк, паркова зона. І ось такий гарний стадіон. Можемо бачити, там діти тренуються чимось. Бігуни, метателі. Дуже цікаво, друзі. А ми прямуємо далі шукати цікаві місця. До речі, тут ще є ось така кафешка для того, щоб можна було перекусити. Але її зараз зачинено. Завітаємо іншим разом. Ось такі гарні облаштовані сходи.